Я думаю, що тобі подобаються більш розумні чоловіки.
Я вже сама не знаю, що мені подобається.
Фу.
Тобто ти не знаєш, що тобі подобається.
Ну, Лілі, <clears throat> от на сьогоднішній день я не можу на 100% сказати самі, що я визначилась, наприклад, зі своєю орієнтацією. Ну, умовно.
А що значить не визначилась?
Ну, а ніби ти визначилась.
Я так.
А, ну так, звісно. Ти впевнена, що через 5 чи 10 років ми з тобою будемо разом.
З якимось чуваком ти впевнена, що через 5-10 років будеш разом, так?
А я не знаю, я нічого не знаю, напевне. І в цьому моя правда. Я чесна перед собою.
А знаєш, золотко, треба знати. Бо якщо не будеш знати ти, за тебе будуть знати інші.
А ніби ти знаєш?
Я знаю з дитинства.
Ні, Лілі, ти теж не знаєш.
Очевидно, ти з дитинства мріяла бути моделлю для фотографій стилю ню.
А взагалі-то я художник. Художниця.
А це вже сильна заявочка. І що ти пишеш?
А раніше писала абстракцію, реалізм.
М.
Бачив картину в вітальні?
М. Ні.
А я перевісила її на кухню.
На кухні.
Сашка, художниця, дизайнерка оця заходила моя, сказала, що вона там краще по феншую, Лілі.
Але ж це був мій подарунок.
Лілі, але вона там дивиться краще. Ну і це не якесь високе мистецтво.
Отак, щоб сидіти на кухні, хавати і дивитися в неї, як в якусь газету, так?
Ну, Лілі, ну вище середнього мистецтва. Це вже добре.
А, то це не високе мистецтво.
Вище середнього.
Мій живопис.
Так.
А знаєш, а що, по-твоєму, високе? Мабуть, ці всі виставки, де вино важливіше за картини, так? Де ці всі ботоксні чувіхи роблять вигляд, що розуміють тебе. Єв, я не про красу. Я про крик, який не вміщається у рамку. Про те, коли знімаєш усе. І що залишається? Зняв макіяж, фільтр, статус.
А мій живопис, він пахне дешевим алкоголем і недоспаними ночами. І знаєш, між тими всіма касами, знижками, акціями я просто сиділа по ночах і малювала, щоб зрозуміти, хто я є ще, чи лишилася ця художниця вночі. Але знаєш, <laughs> пройдуть роки, і такі, як ти, і твій батя будуть скуповувати моє мистецтво за шалені гроші. За мільйони, я впевнена, так. І вони, ну ти візьмеш свою одну якусь шльондру, він собі другу шльондру, і ви приведете свої маєтки і покажете моє високе мистецтво, оці напомповані з цими цицьками, губами, вони такі: а хто то малював? А хто то малював? А ви, а що? А ти мовчатимеш, бо згадаєш мене.
І згадаю, що ми принаймні спали разом, це вже непогано.
До речі, вона мене заінтригувала. Ми можемо подивитися на цю картину?
Давайте потім, ми ж так класно сидимо тут. Туса, туса.
Ну так, як завжди, потім, потім, потім.
Ну, а можна хоча б подивитися на твої фотографії?
Покажи йому своє мистецтво.
У тебе красива фотографія. Вперше бачу стільки фломастерів в одному отворі.
А ти такий експерт.
Ну, доводилось дещо оцінювати раніше. Але, звичайно, не таке. Однак, воно штовхає на глибоку думку.
Ти гониш.
Ну, всі фломастери, вони різні за кольором, правильно? Але от сама система. Система зрівнює її усьому. І як висновок неважливо, який ти фломастер. Всі ми опинимося в одному місці. В якійсь степені так і живе сучасний світ.
Дійсно глибоко копнув.
Виявляється, Ян в нас ще той поціновувач крінжі.
Ну, я старався.
А покажи йому ще свій шедевр.
О, якщо є ще щось, то я залюбки оціню. І чому така пауза?
Бо деяке мистецтво має термін придатності, але я розповім. Якось Лілі купила фарби. Що роблять художники з фарбами? Є?
Пишуть.
А, я, так. Ще варіанти? Ну, окей. Пишуть. Пишуть. Але Лілі, ну вона не така непроста художниця, для неї це замало, вона метамодерна. Тому Лілі зробила клізму кольоровими фарбами. А потім тою клізмою. І цей перформанс називається «Народження мистецтва».
Народження мистецтва з наноса. Ну, звучить концептуально.
Потім це чудо в лікарню потрапило. Не дуже безпечно робити клізму фарбою мистильною.
А ти мене так і не провідала.
Але ти знаєш, що я була дуже зайнята. І я загладила свою провину.
Але ж ти знаєш, я ніяких сраних годинників не ношу.
Цей брендовий, швейцарський. Знаєш, скільки він коштує?
Ти 3 рази про це говорила, важко забути.
А ти таки не навчилась нічого цінувати. Продала б, купила собі, що хочеш.
Ну, а ти більше не пишеш? Руками.
А смисл?
Дійсно.
Язиком вона пише все ще класно. Що я собі думаю? <clears throat> От Лілі, ну не продала ти там тих декілька картин, так? Ну але це ж не кінець світу, не трагедія. Ти знайдеш інші способи творити.
За прилавком супермаркета.
О, то ти працюєш в супермаркеті?
Та як? Лілі, вона стільки тратить, стільки тратить, от є в неї та робота. Чи нема? Вона нічого не вирішує глобально.
Вона все одно все потім спускає або на траву, але це в нас яхтою, да? Або на алкашку, на крайняк.
Ну, ти знаєш, що це неправда. За ті гроші, що ти подарувала на Миколая, я фарби купила.
Щоб зробити клізму.
Дорогі, імпортні. Я хочу зімпровізувати на тему саду земних насолод Босха.
Ну давай, спробуй. Я розповім тобі, <clears throat> як в нас це відбувається. Фаза перша. Ейфорія, екстаз. Лілі піймала хвилю, вона в потоці. Фаза друга. Щось не виходить. Фрустрація, депресія, розчарування. Фаза третя, моя улюблена. Ів усьому винна. То чого тобі ще бракує, Лілі?
От скажи, а от звідки мені брати натхнення, Ів? Звідки?
Я забула щось подарувати чи оплатити? М? З жиру бісишся, Лілі. Чого тобі постійно бракує?
Знаєш, коли натхнення затухає, то починається рутина. Чорна, тягуча, ентропійна рутина.
Як з неї вийти?
А з неї не можна просто так взяти і вийти. Для цього потрібно щось потужне. Щось на кшталт переродження. Як в алхімії.
Алхімія як в Коелі.
Ти можеш щось говорити про щось інше, крім того сраного Коелі.
А я не хочу. Ви в мене вдома влаштували клуб депресивних алкоголіків. Тому зараз буде моя сатисфакція. У мене тут є книга «Воїна світла» Коелі. Зараз ми на ній погадаємо, що несе нам новий рік. Лілії сторінка і номер рядка.
Я краще покурю.
А я вип'ю.
А, ладно, окей. Але Ян, ти мені винен, так що давай.
Добре. Нехай буде 45-та сторінка, третій рядок.
Воїн світла вдається до медитацій. Він сідає у той куток свого намету, куди не проникає шум, і відкривається божественному світлу. При цьому він намагається ні про що не думати, подумки уникає пошуку задоволень, кинутих викликів і откровень, даючи проявитися своїм даруванням і силам. Навіть якщо цієї миті він і не відчує їхньої присутності, вони вплинуть на його життя. Воїн, поки він медитує, стає вже не тим, яким був раніше. Тепер він охороняє душу світу. Саме такі миті дозволяють йому осягнути міру відповідальності, що лежить на ньому, і діяти у згоді з нею. Воїн світла знає, що там, у безмовності його серця, існує якийсь порядок, що спрямовує його.
Порядок?
Ну, хтось же ж знає, що це таке.
Скільки не читай Коелю, від цього не з'явиться ні більше таланту, ні більше смислу, нічого.
Це тому, що ти закриваєшся в своїх травмах. От знаєш, що каже моя терапевтка про людей, які ставлять тваринку на аватарку?
Що вони кончені.
Любиш ти себе, Лілі. Професійна етика не дозволяє так казати.
А як професійно сказала ти, що хтось кончений?
Можна сказати, перед нами травмована людина, і пожаліти її.
Як на мене, кончене звучить чесніше.
Я в шоці, дівчат. Ви так завжди спілкуєтесь, чи це виключно так на свято? А?
А що? А що таке? Порушуємо твої кордони.
Ні.
Це все ж нормально було, поки Лілія не почала накручувати. Тусили.